להשתדל לראות
Рав, хавер – це від слова хібур. І нам потрібно бачити
בסביבה שלנו סביבה של חברים.
в нашому оточенні це оточення товаришів.
וזה תלוי איך אני מתייחס אליהם.
Хаверім.
קודם כל זה תלוי בי.
Це залежить від того, як я до них ставлюся.
לא קורה לך שלפעמים אתה נמצא בכסח עם מישהו, ואחר כך פתאום זה עובר, ואתם נעשים קרובים.
В першу чергу це залежить від мене. Хіба з тобою не буває такого, що іноді ти з кимось посварився, а потім раптом усе минуло, і ви стаєте близькими, а потім, можливо, знову все
אחר כך זה אולי שוב מתקלקל.
לא יודע מה אתה מתכוון שאתה אומר זה פתאום מסתדר.
псується?
מה זה פתאום מסתדר?
Товариш, я не знаю, що ви маєте на увазі, коли раптом все минає, що минає.
יש אינטרסים, יש רצונות שונים, ואז אפשר להגיע לאיזה פשרות. כן. הסכמות.
Є різні інтереси, різні бажання прийти до якихось компромісів.
אולי, זה מדבר.
Ви про це говорите?
ההרגשה הזאת של חברים,
Так, каже Рав.
אין חברים,
Товариш, а відчуття товаришів? Немає товаришів?
לא יודע למה אתה מתכוון בזה פשוט. אם אתה כבר, כשאתה קורא את הספר, אתה יוצא
Я не знаю, що ви маєте на увазі просто.
מתכוון שישנם אנשים שאני מסתכל עליהם
Рав, я маю на увазі, що є люди, я дивлюся на них
בעין טובה, ורוצה שהם יתקרבו אליי, ואני אליהם יותר קרוב, ונרגיש זה את זה יותר פנימי, כל אחד בשלו.
по-доброму. І хочу, щоб вони наблизилися до мене, а я до них став би ближче, і щоб ми відчули себе один відносно іншого внутрішньо.
וכך אנחנו נהיה יותר קרובים, עד שנתחבק יחד, ונרגיש שאין בינינו שום דבר חוץ מהקשר הזה בינינו, שבו אנחנו נרגיש את הבורא, שמחבק אותנו ורוצה שכך אנחנו נמשיך.
І так ми ставали би ближчими, поки не обіймемося разом і не відчуємо, що між нами нема нічого, окрім цього зв'язку між нами, в якому ми відчуємо Творця, який нас обіймає і хоче, щоб ми ось так продовжували.
לא, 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 לא איתך.
מה זה לא איתי, אז עם מי אתה?
Товариш, я не з вами.
כשאתה קורא את הספר הזה, אתה יוצא מנקודת הנחה שאתה יודע שיש לך חברים, שאתה יודע על מה מדברים,
Рав, а якщо ти не зі мною, тоді ти з ким? Товариш, коли ми читаємо цю книгу, ми виходимо з
כן.
שהמונחים שלנו הם אותו דבר.
відчуття, що є товариші, зрозуміло, про що йде мова.
אבל זה לא ככה במציאות, לא כל אחד עכשיו מתייחס כמו שאתה אומר.
Наші поняття ті ж самі.
גם אתה נותן יחס שאתה דואג ואכפת לך, אתה משתדל כלפי מישהו אחר.
Це не так, не кожен до цього ставиться так, як ви. Ви піклуєтесь, вам не все одно, ви намагаєтеся, стараєтеся.
אבל זה לא אומר שזה אוטומטית חוזר אליך.
І це не говорить про те, що це автоматично до вас повертається.
לא. אבל בכל זאת, אם אני רוצה כך להרגיש, אני לאט לאט מתקרב להרגיש.
Рав, ні, але з усім тим, якщо я хочу так відчути, то я поступово наближаюся до того, щоб відчути.
אתה יודע מה אני אשאל ככה, אתה בלי שמות, יש לך אנשים כאלה שאתה אוהב אותם בלי גבולות, בלי מחיצות, בלי
Товариш, я запитаю інакше, без імен. Є люди, яких ви любите безмежно,
קשקושים. אין לך כאלה?
לא.
Рав, ні, ні. Товариш, нема у вас таких людей?
אלא אם אני עושה חשבון, ואני רוצה להתייחס אליהם כך, אז אני משתדל ומשקיע כוחות, ואז אני
Ні, каже Рав. Ну, якщо я роблю розрахунок і хочу ставитися до них так, то я тоді стараюся з усіх сил, і тоді я виявляю їхню близькість до мене.
מגלה קרבתם אליי. אחרת לא יהיה.
А інакше не буде.
אחרת לא יהיה. היצר הרע הוא תמיד ימחוק קשר בינינו.
Інакше не буде. Зле начало завжди буде стирати зв'язок між нами.
זה נכון, שתמיד זה נמחק.
נו, כן, בסדר.
Товариш, ось це правильно.
זה כדי שאני אחדש את הקשר הזה הטוב בינינו יום-יום.
Завжди воно стирається. Рав, добре. Але це для того, щоб я оновлював, відновлював цей добрий зв'язок між нами кожен день.
אבל לא תמיד יש לך שותפים כאלה, כמו שאתה מתאר.
Товариш, але не завжди є для цього партнери, як ви описуєте.
שמתגלה יצר רע ואז הם באים מתחזקים בטוב. כל מי שאתה רואה בעין בשר הזה זה שועל, נוכל, הוא רמאי, הוא בוגד, הוא שקרן.
Розкривається зле начало і починає це виправляти. Все, що ви бачите очима, це плоть і змія, і лиси, і
זה אני מסתכל לא על החברים, אלא עליי, שכך אני רואה אותם.
брехуни. Раф, а я дивлюся не на товаришів, я дивлюся на себе.
כך אני רואה אותם, שהם כאלה, שהם רעים, גנבים,
Я їх так бачу. Я їх так бачу, що вони ось такі.
אתה מבין?
Злі, крадії, розумієш?
זה הסתכלות שלי,
Це мій погляд,
לא הסתכלות שלהם.
моє бачення.
עכשיו כאן מדובר איך אני אקבע שכל החברים שלי
Це не їхнє бачення. А тут мова йде про те, як я встановлю, що усі мої товариші у групі, що вони добрі.
בקבוצה הם טובים. איך אני אעשה את זה? אז הוא אומר כך, זה, אל תסתכל עליהם, אל תעשה להם חשבון.
Як я це зроблю? То він каже так: не дивися на них,
שהוא עשה תמיד טוב לכולם, והוא עשה רע תמיד לכולם, והוא רמאי והוא גנב ומי יודע מה.
не рахуйся з ними, це робить завжди добре, а цей брехун або крадій, і хто там знає що ще.
אלא אתה חייב להביא אותם בהרגשה שלך, בידיעה שלך הפנימית,
Але ти повинен привести їх у своєму відчутті, у своєму внутрішньому знанні до того, що
שהם כולם טובים. לא חשוב
על בסיס מה אתה אומר את זה?
вони усі хороші.
על מה כולם טובים?
על מה שאני רוצה.
Неважливо. Товариш, ви на основі чого це говорите?
על מה שאני רוצה.
Рав, це те, що я хочу.
ככה.
На основі того, що я цього хочу.
אני מתחיל מזה שאני קובע שכולם טובים.
Ось так. Я починаю з того, що я визначаю, що усі хороші.
למה? כי לכולם יש קשר עם הבורא.
Чому?
ואם אני מתייחס אליהם כמו דרך הזכוכית, אני רואה אחריהם בורא.
Тому що в усіх є зв'язок із Творцем. І якщо я буду ставитися до них через ось це скло збільшувальне, то я побачу за ними Творця.
זה הכל.
От і все.
ואם מתנהג אליי לא בדיוק כמו הבורא, אז זכוכית הזאת היא מלוכלכת.
І якщо людина поводиться зі мною не так, як Творець, то ось ця лінза, вона брудна.
אבל אתה יכול להגיד את זה על כל דבר.
על כל דבר.
Товариш, ну так про все можна сказати.
נכון.
Рав, про все правильно, і це залежить від мене.
וזה תלוי בי.
כן, אבל יש סוגי אנשים, יש חיצוניים, יש פה, יש...
Товариш, так, але є різні люди, є зовнішні, є ті, хто тут.
לא עם כולם אתה יחס הוא שווה.
אני לא רוצה לקבוע, חוץ מדבר אחד, שהעולם,
Не до всіх однакове ставлення. Рав, я не хочу встановлювати нічого, окрім одного, що світ,
לפחות, אתה יודע, העולם שלי, נגיד 250 התלמידים האלו,
як мінімум, мій світ, мій, скажімо, 250 ось цих учнів, вони усі люди, які зв'язані з Творцем, і вони всі добрі.
הם כולם אנשים שקשורים לבורא, וכולם טובים. אני רוצה ככה לקבל. אני לא בודק אותם, מקבל אותם כך.
Я хочу ось так це прийняти. Я їх не перевіряю, я їх ось так приймаю.
איך שאתה אומר, אז אין ערך למילה, אין ערך להתנהגות, אין ערך לשום דבר.
Товариш, ну, як ви кажете, тоді не відчувається ні
זה הכל יכול להיות, ועל הכל תגיד הבורא, שמע הבורא.
כלפי מה שאני קבעתי, זה אמת.
слово, ні дія, все, що ви кажете. Рав, так, відносно того, що я визначив, це є істина.
זהו, איפה אתה תיקח אמת אחר?
І все.
תגיד, תסתכל, ככה, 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 כולם גנבים, פושעים, שקרנים וכן הלאה.
А звідки ти візьмеш іншу правду? Ну скажи, подивися ось так і так. Усі ж крадії,
נכון,
כל החיים ככה, שאין אמת בכלום, שאין משמעות לשום דבר בעולם הזה.
злочинці, усі брехуни і так далі. Правильно, товариш, усе життя так, ніде нема істини, ніде нема сенсу в цьому житті.
נכון, נכון מאוד. אבל אתה יכול גם כן להעלות אותם בעיניך ולהגיד, אני מקבל אותם כטובים.
Рав, дуже правильно, правильно. Але ти можеш також підняти їх у своїх очах і сказати: я приймаю їх як добрих.
למה? כי כולם הם בני אדם, שהבורא ברא אותם.
Чому? Бо вони усі люди, яких створив Творець.
ולכן אני רוצה לראות בהם רק שהבורא נמצא בהם, שהוא מנהל אותם, הוא מלווה אותם.
І тому я хочу бачити в них тільки те, що Творець знаходиться в них, що Він керує ними, Він супроводжує їх.
זה אני רוצה לראות בהם, בלבד.
Ось це я хочу бачити в них, тільки це.
למה אני לא יכול את זה לעשות?
החיים מלמדים אותך אחרת, שאנשים הם לא טובים.
Чому я не можу це зробити?
החיים הם איך שאני רוצה, ככה אני סובל אותם.
Товариш, бо життя навчає іншому.
כן, אז בואו אני אספר לך סיפור קטן.
Рав, а життя це таке, як я хочу, так і буде.
קצר, אל תדאג, אני אעשה את זה זריז.
Товариш, серце людини зле з юності.
אז אתה אומר לי, תראה את כולם כטובים. אבל זה לא עובד ככה, כשאתה יוצא בחוץ עם העיניים האלה, זה לא עובד בצורה כזאת.
Виходить, що треба бачити усіх добрими, але не виходить.
מה זה תראה את כולם כטובים, הבורא עומד מאחורי כולם?
Ти виходиш назовні і не бачиш цього.
אז הבורא גם שם להם את כל המחלות, את כל החולאות, את הרצונות המעוותים.
Що означає бачити всіх добрими, що за ними стоїть Творець?
מה תראה את כולם כמו איזה צדיקים?
Творець мені дає усі ці дивні бажання, всі ці хвороби, що означає, що всі праведники.
זה... אחרי שאתה יוצא מהדלת הזאת, או... העולם כמנהגו נוהג בסוף.
Ми виходимо звідси, і світ впливає так, як він впливає.
אני לא רוצה להרגיש הבדל בין שאני יוצא מהדלת ונמצא בגרמניה,
Рав, я не хочу відчувати різницю, коли я виходжу за ці двері, або знаходжуся, скажімо, у Німеччині, або десь там в Австрії,
באוסטריה, במשהו, או שאני נכנס מכאן לדלת אחרת ורואה שם רק צדיקים גמורים כולם.
або я звідси заходжу в інші двері і бачу там тільки повних праведників усіх.
לא, אני לא רוצה ככה להרגיש.
Ні.
אני לא רוצה ככה לראות.
Я не хочу так відчувати.
אני לא רוצה
Я не хочу так бачити.
לראות את האנשים ביצר הרע שלי.
Я не хочу бачити людей у своєму злому началі.
לא רוצה לשפוט אותם בצורה כזאת.
Я не хочу їх так судити.
אני רוצה לשפוט אותם כאילו הם ממש יצאו מהבורא.
Я хочу їх судити так, нібито вони вийшли із Творця, чисті, високі і все.
נקיים, זכים, זהו. כך אני רוצה לראות אותם. עכשיו, איך אני
Так я хочу їх бачити.
אחזיק את עצמי
Тепер, як я можу себе утримати
בצורה כזאת שאני אראה את כל העולם כגן עדן, כן?
так, щоб бачити увесь світ, наче райський сад, де усі знаходяться в любові, це залежить від мене.
שכולם נמצאים באהבה. זה תלוי בי, אבל אני רוצה לראות אותם ככה.
Але я хочу бачити їх так.
ואז, אם אני אעלה לדרגה כזאת, שבאמת אני אראה אותם ככה, זה נקרא שאני הגעתי לעולם הבא.
І тоді, якщо я піднімуся на такий рівень, де насправді бачитиму їх так, це називається, що я вийшов у майбутній світ.
ואז אני אסתכל על המציאות הזאת, ודאי שראיתי אותם כולם בצורה רעה.
І тоді я дивитимусь на цю дійсність.
כי אני ראיתי אותם בצורה רעה, ולא מישהו.
Зрозуміло, що я бачив їх усіх погано, бо я ж так бачив погано, а не хтось там іще.
וכך אני מסדר את עצמי. בתוך העולם, לא חשוב איזה עולם.
І так я буду себе вибудовувати в тому світі, неважливо в якому світі.
העולם אין לו שום צורה. אתה נותן לו צורה.
Світ не має ніякої форми, ти надаєш світові форму і образ, от і все.
זהו.